Всім привіт, друзі, вітаю вас на своєму каналі. Тут ми з вами будуємо гітари, граємо на них, а також маємо приємні балакульки під чайочок. Сьогодні, за традицією, ми продовжимо нашу улюблену рубрику «Що не так з певною гітарою». І в голосуванні, яке проходило і в Телеграмі, і в Ютубі, всім дякую за участь, за підтримку, переміг B C Rich Warlock. Ви дуже просили цю гітару, тож сьогодні ми розберемо саме її. Одразу варто зазначити, ми розберемо інструмент з двох боків, тобто як гітарист-виконавець та гітарний майстер. В цих відео, ви знаєте, ми розберемо плюси ергономіки, мінуси і загалом мою думку на рахунок цього інструменту. Тож беріть щось смачненьке, але спочатку поставте вподобайку цьому відео, підпишіться на канал та натисніть на дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. А також залиште свій коментар, взагалі як вам цей інструмент і що ви про нього думаєте. Тож, поїхали. Ледь не забув зазначити, варлоків існує велика купа модифікацій, тож деякі мінуси не будуть присутні у інших специфікаціях. Не забуваємо про це. Як зазвичай починаємо з мінусів, тому що сварити завжди легше, ніж хвалити. Першим великим мінусом цієї гітари це є її хедсток, який виглядає ось так. Перше, що кидається в очі, правильно, дуже сильний перегиб після поріжку наших струн. Особливо, якщо у вас буде стояти пластиковий поріжок, не кістка, не графіт. Можна одразу забути, що таке стабільний стрій гітари, тому що коли ви будете налаштовувати кожну струну, вона буде застрягати в поріжку через цей перегиб. А також, коли потягнете бенд, ви почуєте такий тинь, і струна змінить свою напругу у поріжку і буде чи висити, чи низити, в залежності від того, які умови були до цього в неї. При цьому мені не зрозуміло, чому використовується такий хедсток, коли в них є адекватне перо, хоч і реверсне, але там струни йдуть майже прямо і не мають такої проблеми. Я розумію, що вони це використовують для того, щоб бути унікальними, що воно підходить під стиль всієї гітари, але мати адекватне перо, яке ви теж вигадали, воно не схоже ні на що, і при цьому використовувати такий хедсток – це незрозуміле питання. Продовжуючи розкриття теми голови грифу, передивившись велику купу різних моделей, специфікацій та фотографій цих гітар, я побачив одну річ. В них немає волюту, тобто уплотнення місця перегибу грифу в самому тонкому його місці, там де паз під анкер і йде нахил голови грифу. Це ж та ж сама проблема, яка є у гібсонів, тобто ви можете невдало зламати голову грифу. Також незрозуміло, що заважає просто зробити невеличке уплотнення, враховуючи, що ви вирізаєте все з одного шматка дерева, що проблема в Ч П К верстат задати одну програму, одну додаткову дію. Напишіть в коментарях, чому B C Rich так роблять, а ми продовжуємо.
Наступним об'єктивним мінусом цієї гітари є її п'ятка грифу у випадку, коли вона кріпиться на гвинтах. Схоже, B C Rich є великими шанувальниками гітар від фірми Fender, інакше не розумію, нащо ставити такі квадратні п'ятки грифу. Он навіть коли в них модель має наскрізний гриф, там все ідеально зализано, там все гарно. Чому не зробити щось схоже у звичайному полчайному грифі? Нащо робити квадратні п'ятки? Це ж одразу незручність у доступу до високих ладів. І не треба писати, що там все зручно. Наприклад, в мене рука лежить на цьому квадратному шматку металу, і приємному в цього дуже мало. І, напевно, саме в цей момент дуже-дуже мої улюблені коментатори пишуть: це все шанування класики. Тож, ми продовжуємо. Наступним мінусом цієї гітари є насамперед її форма. Ви знаєте, я не дуже полюбляю екстремальні форми гітари. І тут я буду об'єктивним. Дивіться, в нас є два таких гострих роги внизу корпусу. Ви ставите на них корпус гітари на пол чи на стійку, і з часом там повністю лущиться лак, відламується, відбиваються куски деревини. І це ж, погодьтесь, це об'єктивно. Наприклад, у телекастера чи будь-якої іншої гітари, де є гудзик знизу, вона стоїть на гудзику і там нічого не відіб'ється. А тут два гострих роги, які контактують просто з любою поверхнею. І необачно ви можете просто навіть при розвороті щось відбити. І на додачу суб'єктивний мінус, мені просто не подобається, як виглядає ця гітара. Вона якась гостра, вона якась несиметрична, незібрана. Я не розумію, що в цьому люди знаходять, хоча велика купа шанувальників цієї гітари існує, чому ж ви просили зробити її розбір. Продовжуючи розбирати суб'єктивні мінуси цього інструменту, є, в принципі, їх контроль якості. Один інструмент може бути ідеально зібраним з доволі якісною фурнітурою, потім та сама модель може бути повністю в неграбельному стані з заводу. Це не одиничні випадки, таке я доволі часто зустрічав в інтернеті. Ви прекрасно знаєте, що фірму B C Rich деякі навіть табори гітаристів повністю лають за рахунок того, що в них неякісні гітари. Хоча, знову кажу, є доволі круті екземпляри, які сподобались навіть мені. Я б собі таку гітару хотів, мені дуже подобається Mockingbird. Щось в цьому є, хоч вона також дивакувата. Із об'єктивно-суб'єктивними мінусами ми, в принципі, розібрались, друзі. І надалі ми з вами поговоримо про плюси цього інструменту, що ж такого в ньому є, що подобається всім. І першим головним плюсом цієї гітари є ось цей струнотримач, який по типу репараунда одразу тюноматік із стопбаром. Це доволі круте рішення, тому що у вас немає того самого ефекту арфи, окрім того, що після верхнього поріжку. На мій погляд, це дуже крутий бридж із можливістю одразу відрегулювати мензуру, відрегулювати висоту, просто ідеально підходить одразу під радіус інструменту. За це вподобайка. Я такі люблю. Хоч і я фан оригінальних Floyd Rose, тому що це також один з найстабільніших струнотримачів. Але там є знову ефект каструляки від пружин. Ще хочу додати до одного з плюсів – це високі лади. Вони використовують лади Jumbo чи Medium Jumbo, за що одразу вподобайка. Я не полюбляю, коли на гітарах стоять маленькі лади, низькі лади. Ви шоргаєте пальцями об накладинку, коли граєте бенди, коли граєте пасажі. Круто, коли у вас є такий собі ефект скалупування грифу за рахунок високих ладів. І за це хлопцям із B C Rich окрема дяка. Напевно, одним ще з плюсів можна додати те, що вони ні на кого не схожі. Вони виробили свої дизайни, свою філософію гітарного будування. Тобто вони не копіювали ті самі Fender, як робили там спочатку Ibanez, не робили як Gretsch, копіювали Gibson. Вони просто почали робити своє, за що можна подякувати їм. Вони зробили велику лінійку, хоч і дуже схожих між собою інструментів. Наприклад, Warlock і Warbeast, вони майже однаково виглядають, відмінність там у рогах на корпусі. Зараз, друзі, ми дійшли до самої головної частини цього відео, це моє відношення до цього інструменту, хоч ви і більшу частину моїх думок вже почули в цьому відео. Мені не подобаються екстремальні гітари, мені не подобається те, як виглядають гітари B C Rich, окрім моделі Mockingbird. В них є свій шарм для поціновувачів саме цієї фірми, екстремальних гітар. Я розумію таких людей, які знайшли свою красу, свою любов у цій фірмі, у цій моделі гітар. Однозначно, B C Rich молодці, тому що вони вигадали щось своє, вони зробили своє бачення інструментів, вони його показали людям, guitarist, за рахунок чого отримали просто велику купу шанувальників по всьому світу. Тож весь посил моїх думок в цьому відео – це моя повага до розробок, до створення чогось нового, створення чогось свого в сфері гітарних будувань, а не простого копіювання вже відомих брендів, відомих моделей, які сімдесят років існують без зміни дизайну чи ергономіки від слова взагалі. За це їм велика вподобайка. Тож, друзі, дякую вам за перегляд цього відео. Сподіваюсь, воно було корисним, воно було цікавим. До нових зустрічей, всім гарного дня!